Спортивні досягнення слов'янських дзюдоїстів вражають великою кількістю перемог. Даніїл Мільошкін – перший юнак з Донецької області, який став чемпіоном Кубку Європи з дзюдо у минулому році. Естафету впевнено підхопила Катерина Сировацька. Нещодавно вона стала чемпіонкою Кубку Європи у своїй ваговій категорії. триста п'ятдесят учасників з сімнадцяти країн світу приїхали до Києва, аби визначити, хто ж з них сильніший.
Кубок Европы топ уровня, который дает больше рейтинговых очков. То есть если просто Кубок Европы дает пятьдесят очков в рейтинг европейский, то этот семьдесят.
Катерина Сировацька, аби отримати перемогу, боролася з п'ятьма спортсменками. Бої були напружені і усі п'ять відбувалися в один день.
Чтобы выиграть, надо было выиграть пять встреч. Боролась э, первую схватку с полячкой, потом белорусской, чешкой и вторым номером Украины, и, пе- и в финале с первым номером Украины.
Привітала Катерину та тренера з перемогою і слов'янський мер Неля Штепа.
Это тебе цветы. И еще плюс тебе подарок, черный пояс.
Сама за себя говорит, по-моему.
Давай оденем тебе эту медаль, маленький мой. Это первая у нас золотая медаль.
Первая золотая, на Еврокубках первая медаль золотая.
Даніїл Мільошкін отримав звання майстра спорту та подарунок від голови міста – два кімоно олімпійського рівня.
Пожалуйста, приходите, помогайте. Не надо там три-четыре спортсмена, как я вот пять веду. Возьмите одного человека и ведите его. Это не очень большие затраты, но ребенок будет знать, что за ним стоит предприниматель либо руководитель какого-то высокого ранга, который обязательно будет ему помогать, у него есть сзади тыл.
Сьогодні слов'янські дзюдоїсти знову змагаються за межами рідного міста. Їхня мрія та мета тренера – перемога в дорослих Олімпійських іграх, які відбудуться в дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро.
Даже нет сомнений.